Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, петунії – це одні з найулюбленіших квітів серед садівників усього світу. Вони прикрашають балкони, клумби, веранди та міські ландшафти завдяки своїй яскравості, рясному цвітінню та різноманітності форм. Ці рослини не лише красиві, але й мають цікаву історію походження, унікальні ботанічні властивості та здатність адаптуватися до різних умов. У цій добірці зібрані захоплюючі факти про петунії, які розкриють вам новий погляд на знайому з дитинства квітку. Петунія походить з Південної Америки, зокрема з території сучасної Аргентини, Уругваю та Бразилії. Назва петунія походить від слова «петун», що мовою бразильських індіанців означає тютюн, оскільки ці рослини належать до тієї ж родини пасльонових. У природі петунії були непоказними рослинами з невеликими квітами, поки селекціонери не вивели сучасні барвисті сорти. Зараз у світі існує понад 5000 сортів петуній з різноманітним забарвленням і формами.